першого жовтня дві тисячі двадцять першого року розпочав своє функціонування ЦНАП у селі Зимна Вода. Ось уже рік, як центр надає соціальні, земельні, архітектурні, будівельні послуги, а також послуги, пов'язані з реєстрацією місця проживання, актів цивільного стану та речових прав на нерухоме майно. У перший та третій четвер місяця відбувається виїзний прийом спеціаліста пенсійного фонду. Прийом у ЦНАПі здійснюється за допомогою електронної черги. Адміністративні послуги надають шість спеціалістів. У перший рік роботи ЦНАП надав вісім тисяч сімсот тридцять сім адміністративних послуг. Робота у ЦНАПі поділилася на діяльність у довоєнний час та роботу під час війни. У період війни в нас додавалися нові послуги, які пов'язані з обліком внутрішньо переміщених осіб. Так, у період з двадцять четвертого лютого і до сьогодні у нашій громаді офіційно зареєстровано дві тисячі дев'ятсот шістдесят вісім переміщених осіб. Станом на зараз у громаді проживає сімсот п'ятдесят шість переміщених осіб. Також новою послугою, яка надається у ЦНАПі, є прийняття заяви на прихисток. Програма «Прихисток» передбачає надання державної компенсації за житлово-комунальні послуги тим, хто безкоштовно прихистив у своїй домівці внутрішньо переміщену особу. На сайті Зимноводівської сільської ради можна ознайомитися з переліком усіх послуг, які надає ЦНАП, а також інформаційними технологічними картками та зразками усіх заяв. В інформаційній картці міститься уся необхідна інформація щодо переліку документів, які необхідно подати для отримання тієї чи іншої адміністративної послуги та терміни її отримання. З жовтня стартує робота паспортного сервісу. У зв'язку з воєнними діями на території України отримати дозвіл для прийняття заяв на виготовлення паспорта було дуже складно. Проте, пройшовши усі експертизи та отримавши атестат відповідності, у ЦНАПі Зимноводівської сільської ради можна подати заяву на виготовлення ай ді-карти чи закордонного паспорта. Робота у ЦНАПі, перш за все, це щоденне навчання. Адже спілкування з людьми, надання консультативної та правової допомоги є безпосереднім джерелом інтелектуального зростання. Водночас ця робота не є легкою, адже покладає на кожного з працівників велику відповідальність. Консультування громадян, прийом документів та правильне їх оформлення потребують великої обізнаності.
У роботі адміністратора важливо уважно вислухати людину. Це дає змогу правильно проконсультувати та порадити найкращий шлях вирішення питання.
Ну, все на високому рівні, дуже гарне обслуговування, компетентні працівники. Я задоволена.
Черг немає, самі зареєструвалися, прийняли в нас документи на переведення дачного будинку в житловий, та будемо чекати результату.
Обслуговують гарно.
Надіємося, що все буде позитивно.
Вже оглядаючись назад за той рік, що в нас працює Центр надання адміністративних послуг, можу сказати, що ми зробили дуже правильний крок. Ми в одному місці сконцентрували надання всіх послуг для людей. І я, в принципі, задоволений роботою нашого ЦНАПу за той останній рік. Рік був для всіх працівників ЦНАПу дуже і дуже непростий, тому що почалася війна, багато було в нас вимушено переміщених осіб. Ну, були певні проблеми, звичайно, не без проблем, тому що організовувалася робота, настроювалася робота, підбирався колектив. І сьогодні ми далі продовжуємо реорганізовувати роботу ЦНАПу, робимо все для того, щоб люди могли в одному місці, в одній кімнаті отримати якнайкращі послуги. І думаю, всі ті кроки, які ми сьогодні робимо по реорганізації ЦНАПу, вони принесуть користь нашій громаді, людям буде легше отримувати будь-які послуги адміністративного характеру. Я задоволений роботою наших працівників, задоволений тим, що сьогодні люди, в принципі, не мають претензій до роботи ЦНАПу. Тішуся, що незабаром в нашій громаді будуть у ЦНАПі робитися паспорти для наших мешканців, і це буде також великий плюс у наданні адміністративних послуг. Вважаю, що той рік, який залишився за нашою спиною, в плані надання адміністративних послуг, є дуже продуктивним, дуже результативним. І дякую всім своїм працівникам за ту роботу, яку вони вкладають у роботу нашого центру надання адміністративних послуг.